Росіян штормить, щось дивне коїться у різних регіонах РФ. Кажуть, там вже готуються до чогось більш масштабного. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки. Для нас це дуже важливо. І зараз про усе це детальніше. Увага! Москва на вухах! Гуділа сирена у Москві, а горів Красноярськ.
Пожар на территории КрАЗа. Был слышен взрыв.
Кажуть, після вибуху, який чули місцеві, у Красноярську спалахнула потужна пожежа на території алюмінієвого заводу. До речі, цей завод – другий найбільший завод у світі. КрАЗ виробляє 27% всього алюмінію в РФ та 1,6% у світі. Але підгорало не тільки в Красноярську. Весела нічка видалася і у Білгороді. Що саме там горіло, поки невідомо, проте інший безпілотник долетів аж до Брянської області й о 3-й ночі атакував там військову частину в Карачеві. Про це повідомили пропагандистські ЗМІ. А ще росЗМІ кажуть, уся нова бавовна – це атака ударних дронів. Невідомих, звісно. Тим часом Мінубивств РФ заявило про перехоплення 31 українського дрону над Білгородською, Брянською та Курською областями. І, звісно, паніки нєт, але паніка є. І не лише в Москві. Підпікає в одному місці в окупантів і в Токмаку. Вже кілька тижнів поспіль звідти евакуйовують так звану владу окупантів, а російські офіцери спішно вивозять свої сім'ї. Міський голова Мелітополя Іван Федоров зазначає, така паніка в окупантів розпочалася наприкінці літа, але останніми днями вони чогось особливо бояться 4 та 5 жовтня. Тож ввечері 3 жовтня окупанти оголосили, що 4-го не працюватимуть адмінустанови, магазини і навіть ринок. А що таке? Та до чого б вони не готувалися, але ворогу точно не добре. Не щастить Росії на усіх фронтах. Британська розвідка повідомила, що 28 вересня російські сили ППО з високою ймовірністю самі ж збили свій літак Су-35 над Токмаком. І його втрата для окупантів тяжка, тому що це була найпередовіша модель російських бойових літаків. І, можливо, лише п'ятий випадок втрати Су-35.
Ну що тут скажеш? Мастерство не проп'єш. Тим часом в Росії населення активно дресирують. Ішов 588-й день війни. Замість Київ за 3 дня сирени верещить по всій Ерефії. Росіян привчають до тривог та укриттів. Так, 4 жовтня російські міста масово перевіряють систему сповіщення, чи всі сирени виють. А ще кажуть, треба увімкнути телевізори і уважно слухати все, що кажуть. Тож на старт, увага, руш! Але сильно не поспішайте бігти, бо укриття ж у вас все одно закриті. А що такое? Войны ж нет, это просто СВО. І то на території України. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.